Привіт кращим і найоригінальнішим студентам КНУКіМу!
Це гороскоп спеціальностей ІКіТБ в стилі Інь-Янь. З вами Валік, поїхали!
Віталій, поїхали!
Тележурналісти, на цьому тижні вам пощастить, і ви успішно складете заліки.
Так, а ті, хто не склав, приймуть всю викладацьку лють на себе.
Мелковат.
Актори, вам зараз треба старатися якомога сильніше, бо він ще не єдиний, хто не отримав Оскар.
Так, як говорять авторитетні люди в наших кругах.
Любиш медок, люби і холодок. Режисери, на вас вся надія українського кіно, тому на режисурі будьте особливо уважними.
Режисер, перестаньте командувати на майданчику.
Звукорежисери, вдосконалюйте свої навички.
Вчіться добре, а то в переходах будете підробляти.
Фотохудожники, щоб з ваших об'єктивів завжди вилітала пташка.
У тебе великий об'єктив, значить, всі дівчата твої.
Оператори, вам слід знімати все і всіх навколо. І одного разу ви зліпите з цього шедевр.
Та-да, краще знімайте троєщинський ринок і за джинси з кимось поторгуйтесь. І глядач вас полюбить, і на акторах зекономите.
Нам так не хочеться з вами прощатися, але наш ефірний час вичерпано.
До нових зустрічей!
На наступному тижні.
Па-па!